Всім вітання! Сьогодні вже виклав відео зранку. Зараз зроблю таке невеличке доповнення, тому що всіх, звичайно, зацікавило, як таке може бути, що із заземлення така велика напруга. Але, як ви бачите, в мене провідничок зараз от, він повністю з вилки Авраменка від'єднаний. Я його сюди відвожу, отак в цю сторону. Напруга йде донизу. Тільки я підвожу його до, можна свого роду сказати, передавача. От я роблю обгинання трошки так, і вже в мене напруга шістсот тридцять шістсот шістдесят вольт. Тепер, що саме цікаво, я зараз продемонструю таке явище. Тобто я зараз одну руку беру на вхід вилки Авраменка і сам йду, як дивимося, у нас чотириста вольт я показую, так? Якщо я другу руку беру як передавач і сам повинен бути як провідничок, але напруга в мене пішла донизу. О, двісті вісімдесят вольт зараз показує напруга. Тепер знову ж таки я стою якби в полі, от сам приближаюся, і виходить, напруга падає. Коли я відходжу, я якби повинен виходити з поля, а напруга виростає. От у нас вже там напруга, дивимося, я вже відійшов майже метр. І от я підійшов от до передавача, напруга триста десять, а коли я відходжу, напруга виростає. От дивимося на вольтметрі, вже в мене, так я сам не бачу, скільки там, п'ятсот вольт. Тобто, коли я безпосередньо знаходжуся біля передавача, напруга падає до триста тридцять, коли відходжу, зростає майже до п'ятсот вольт. Це пояснити досить таки складно. Якщо зараз я візьму на цю катушечку, яка тут є, подам заряд. Зараз я зроблю зупиночку. Так, в одній руці в мене заземлення, в другій руці вхід вилки Авраменка. Коли я приєдную, у мене напруга шістсот п'ятдесят вольт. І зараз заземлення я поставлю на конденсатор, а вилку Авраменка на катушечку. Так, один провід із заземлення заходить на конденсатор. Із вилки Авраменка я запустив на катушку, яка намотана якби на передавачі. І зараз подивимось, який буде заряд конденсатора. Вимірювальним приладом вже тут нема чого робити.
Як ви побачили, потужність досить таки велика. І це все працює зараз з цього передавача. Тобто, коли ми його навантажуємо, у нас іскровий розряд іде потужно. Ну, звичайно, цікаво, яке у нас буде споживання. Зараз я включу сюди лампочку. У нас буде працювати одна лампочка, буде працювати друга лампочка. сто чотирнадцять ватт. Працює одна лампочка, працює там друга лампочка і працює цей розрядник. Повторю, тому що знаю, що глушилка добра. Тобто працювало дві сотки і працював цей розряд. Енергія тут трапилась в очі ще така катушечка. Я її використав як передавач, тільки трошки конструкцію поміняв. Зараз з трансформатора виходить провідничок, заходить на резистор. І з резистора вже йде на катушку. І вже як передавач. Вилка Авраменка стоїть у нас на антені. Другий контур заземлення у нас зараз не задіяний. Я зараз беру паралельно до антени, ставлю заземлення. В принципі, напруга не міняється. Ну, якщо то може, фактично не впливає. Тепер я даю додаткове навантаження на систему. Так, у нас вісімдесят. Так, дав додаткове навантаження сто шість. Напруга виросла вже за вісімсот вольт. Тобто в даному випадку з антени ми знімаємо вісімсот тридцять вольт. І зараз антенну відкидаємо. От антенна у нас, заряд пішов донизу. І замість антени беремо заземлення. І з землі маємо сімсот сімдесят вольт. Звичайно, що двісті-триста вольт було здивування, але, як то кажуть, досконалості немає меж. Є куди рухатись. Від'єднав заземлення і пішов розряд. Ну, падає майже до нуля. Ставлю заземлення. Ще раз, що це ніяка не напруга. От провідничок стоїть на заземленні.
І динаміку дивимося. Швидкість заряду акумулятора до сімсот сімдесят вольт. От такі цікаві моменти. Тобто, зрозумівши принцип, можна досягнути таких результатів. Всім успіху і до нових зустрічей!